Добре утро, друзі! Сьогодні я з вами вітаюся не на кухні. Я вділася і йду на ринок з утра. Друзі, я вже вдома і покажу свої покупки. На базарі ні продавців, ні покупців. Ну, базар це почнеться десь із весни. Воно тоді буде і розсада, і тоді появиться. А так люди підуть у магазин. Та і ні. Оце, друзі, купила ось сардельки домашні з маслом. Це до нас привозять чи з Вінницької області, десь звідтіля з Западної України. А це в магазин зайшла, купила йогурту, купила дві булочки малютко із кремом. Ну, звичайно, не собі це я купила булочки. Купила собі ось газету ще, о, районку. Почитаю новості, що в нас тут пишуть. Купила колі усе те, що я думала, і купила ґрунт посівний. Ну, я його в хату не вносила. Як буду сіяти, я думаю, може завтра, тоді й покажу, який я ґрунт купила. То такі, друзі, справи. Привіт-привіт ще, друзі. То я з вами завжди зустрічаюся на кухні утром, вранці, а сьогодні обід. Прийшла, друзі, з базару, попила гарячого чаю. І з чим ви думаєте? З бутербродами, двома гарячими бутербродами. Та по дому там. Сьогодні неділя, такого нічого не робила. То почитала в газеті новості, бо газету ж купила. Та внесла прання своє. Ну, тут і обід наступив. А обідати, друзі, я буду свій смачнющий борщ, який я варила, що я вам говорила. А то, друзі, я ж як показувала розпаковку, а в мене за сардельками я ж купила ще півкільця колбаси печінкової. І не показала. Ну, я ось нарізала три кусочки, ще й зважила. Думаю, скільки ж я нарізала. Ну, вийшло 120 грам. І цибулька до борщу. Оце, друзі, я таке буду обідати. Сьогодні я нічим. Ой, друзі, вибачте, хтось стука. Ага. Добре, добре. Ага. Добре, добре. Да, дякую. Ага.
Привезли, друзі, яєчка. Ми заказуємо яєчка, привозять домашні. Ми і свої кури держали. Бачите, і є вже, <laughs> про що побалакати. О, і свої держали кури, і качки, як я казала, всяке хазяйство було в нас. Ну, це з осени ми держали качки, курей я повирізала. Бо, друзі, хто держить хазяйство, той знає, яка вигода держати з базару. Ми купляли і корм для курей, і яйця. Ну, повирізали той раз той рік я оставляла качки на розплід, цей раз не стала оставляти. Ну, знаєте, а голова заносить ще щось узяти весною. Щось небагато, ну трошки візьму, я думаю, щоб не залежуватись. Інакше для чого? Візьму трішки, можливо, ціплят, чи курчат, чи курей, чи, ну, з птиці, і з десяток, може, качок. Так, щоб було до кого бігати та після кого вбирати. Ото такі справи, друзі. Так, дорогенькі, зараз я пообідаю і, звичайно, десь, мабуть, трошки піду. Ну, я вже, друзі, вас не буду з собою сьогодні брати нікуди. Буду говорити вам, друзі, до побачення. Заходьте до мене в гості, підписуйтесь. Я вам буду дуже-дуже вдячна. І бажаю вам, головне, здоров'я, миру, благополуччя, щоб швидше закінчилася наша клята війна.